Всім привіт, хто мене дивиться, дякую, що дивитесь. Ось такий бандит на замовлення. Сталь H дванадцять M F, кована. Накладки стабілізований кап клена, піни латунь, темлячний пін теж латунь. Тут є проставочка, оливкова мікарта. Сам клинок має довжину вісімдесят п'ять міліметрів, в обусі два і сім міліметра. Зведення в нуль п'ятнадцять, загострений на кут тридцять шість градусів. Піхви не фарбовані, покриті апетурою. Відправляється до нового власника. Всім гарного дня і мирного неба!